Хочу йому допомогти, але не знаю як. Найпростіше – це прямо запитати у нього, чи потрібна йому взагалі ваша допомога. Якщо так, то що саме ви маєте робити, і робіть саме це. Все. На цьому етапі ви вже допомогли. Ви проявили свою турботу, тепер ви можете зосередитись на собі до того моменту, поки він повторно до вас не звернеться. Якщо він психічно здоровий і говорить, що впорається самостійно, спокійно прийміть його рішення, не варто наполягати. У даному випадку найліпшою допомогою буде ваша підтримка та віра в нього. Віра в те, що він дійсно з усім цим впорається, і далі просто будьте поруч. Бо дуже часто за фразою «хочу йому допомогти» приховане прагнення врятувати, прожити його досвід за нього та бажання все контролювати для того, щоб зменшити свою особисту тривогу. У такому випадку ви не йому допомагаєте, а лікуєте свої комплекси за рахунок його спасіння. Причин цьому може бути багато, і розбиратися з кожною слід окремо. Тому, дівчата, якщо ви відчуваєте величезну потребу у тому, щоб йому допомогти, а після його відмови вам стає ще гірше, зверніть на це увагу. Та рекомендую на цю тему поспілкуватися з психологом, який допоможе пропрацювати ваші потреби та скоригувати поведінку таким чином, щоб не нашкодити вашим з чоловіком стосункам.